Конспекти, підручники, практика, безсонні ночі перед іспитами. Така дорога ціна дипломів, які нарешті отримують студенти Коростенського технічного коледжу. Тепер вони молодші спеціалісти. Цьогоріч коледж випустив фахівців з двох спеціальностей – обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів та обслуговування комп'ютерних систем та мережі. Усі випускники – хлопці. В цей довгоочікуваний день їх прийшли підтримати близькі та рідні, викладачі, керівництво технікуму. На адресу випускників звучали привітання та настанови.
Ви за час навчання отримали не тільки навики в своїй професійній діяльності, а, звичайно, сформувались як особистість. Крім того, ви готові до підприємницької діяльності. Кожен з вас може скласти бізнес-план, кожен з вас може сісти за штурвал будь-якого транспортного засобу, кожен з вас психологічно налаштований на подальше навчання, підвищення свого фахового рівня. Тому я хочу побажати вам скористатися всіма знаннями і вміннями, які ви набули в, під час навчання. Хочу вам побажати мирного неба, спокою в нашій державі, щоб нічого не змогло завадити в реалізації ваших планів.
Я хочу сказати, що саме ви дійсно будете обличчям нашого навчального закладу, тому що саме від ваших здібностей, вмінь, знань, які ви отримали в нашому закладі, залежить і майбутнє нашого закладу. Саме ви будете і є рекламою нашого закладу, тому що якщо будуть говорити, ось це є випускник Коростенського технічного коледжу, і ми раді його прийняти в наш колектив, ми також будемо раді за це і будемо гордитися нашими випускниками.
Дорогі випускники, я як мати зичу вам щасливої долі. І я вам бажаю, щоб ви себе знайшли в житті. А батькам вашим хочу побажати, щоб вони вами тільки пишалися.
На урочистому заході викладачами було відмічено найбільш здібних, активних, спортивних студентів. Особливої уваги заслуговують і ті, хто навчався заочно, без відриву від виробництва. Адже і вчитись, і працювати дуже складно. Проте завдяки наполегливості й бажанню вони пройшли це випробування і також отримали дипломи. Що ж далі? Після випуску кожен обирає свій шлях. Хтось продовжить гризти граніт науки у вищому навчальному закладі, а хтось розпочне справжнє доросле життя і піде працювати. Бажаємо хлопцям зробити правильний вибір і вітаємо з отриманням дипломів.